Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ другий. Вокер Бо прокинувся і здригнувся. Темний дядько. Цей шепіт вирвав його з краю чорної безодні, куди він сповзав, витягнув його з чорнильної темряви в сірі краї світла, і він так різко сіпнувся, що судоми звели м'язи ніг. Він різко відірвав голову від подушки, очі розплющились. Чоловік бездумно подивився уперед. Все тіло боліло, нескінченні хвилі болю. Вони пронизували, ніби розпечене залізо. Вокер щільно згорнувся в позі ембріона у безплідній спробі полегшити біль. Лише права рука залишалась витягнутою, важкою й незручною. Вона більше не належала йому, назавжди прикута до підлоги печери, обернена на камінь до ліктя. Саме там було джерело болю. Він заплющив очі, намагаючись змусити його зникнути. Але Вокеру бракувало сил, щоб керувати болем. Його магія майже зникла, розсіяна боротьбою з прогресуючою отрутою Асфінкса. Минуло 7 днів відтоді, як він увійшов до зали королів у пошуках чорного ельфійського каменя. 7 днів відтоді, як він знайшов смертельну істоту, яка чекала ніби на нього в пастці. О, так, гарячково подумав він. Безперечно, це була пастка, але хто її розставив? Тіні чи щось інше? І хто зараз володіє чорним ельфійським каменем? Він з відчаєм згадав події, які привели його до цього кінця. Заклик від тіні Аланона, померлого 300 років тому. Він покликав спадкоємців магії Шаннари, його племінника Пара Омсфорда, кузину Рен Омсфорд і його самого. Вони отримали заклик, а також візит від колишнього друїда Коглейна, який наполягав, щоб обрані дослухались. Вони так і зробили, зібравшись у Гадесгорні, давньому місці спочинку друїдів, де Аланон з'явився і доручив окремі місії, що допоможуть протистояти тіням, які використовували власну магію, щоб викрадати життя чотирьох земель.
Вокеру доручили відновити Паранор, зниклу фортецю друїдів, і повернути самих друїдів. Він опирався цьому дорученню, аж доки Коглайн не прийшов до нього, принесши том історії, в якому розповідалось про чорний ельфійський камінь, що мав силу повернути Паранор. Це, у свою чергу, привело його до Грімпонда, провидця таємниць землі та смертних людей. Вокер обвів поглядом похмуру печеру навколо себе, двері до гробниць королів чотирьох земель, багатство, складене перед склепами, і кам'яних вартових, що охороняли останки. Кам'яні очі дивились з порожніх облич, не бачачи, не чуючи. Вокер находився наодинці з чиїмись привидами і помирав. Сльози наповнили його очі, засліпили його. Який же він дурень! Темний дядько. Ці слова беззвучно відлунювали, спогад, який дражнив, голос Грімпонда, жалюгідного підступного духа, відповідальний за те, що сталося. Саме загадки Грімпонда привели його до зали королів у пошуках ельфійського каменя. Дух, мабуть, знав, що його чекає, що не буде ніякого артефакта, а замість нього асфінкс, смертельна пастка. І чому він думав, що усе буде інакше? Похмуро запитав себе Вокер. Хіба Грімпонд не ненавидів його понад усе? Хіба він не хвалився, що посилає його на загибель, даючи те, що Вокер просить? Чоловік просто догодив духу, поспішаючи зустріти смерть, яку йому обіцяли, безтурботно вірячи, що зможе захиститись від будь-якого зла, з яким зіткнеться. Пам'ятаєш? Докоряв він собі. Пам'ятаєш, яким ти був впевненим? Судоми зводили, отрута всередині палала. І де ж тепер впевненість? Вокер змусив себе стати на коліна і нахилився над отвором у підлозі печери, де його рука була прикута до каменю. Він ледь розрізняв залишки асфінкса, кам'яне тіло змії, що обвилось навколо його власної кам'яної руки. Вони обидва назавжди з'єднані, прикуті до скелі гори. Він стиснув губи і підняв рукав плаща. Рука тверда й неподатлива, посіріла до ліктя. Сірі смуги почали просуватись вгору до плеча. Процес повільний, але від нього ніяк не ухилитись. Скоро він увесь перетвориться на камінь. Хоча це вже не має значення, подумав Вокер, бо йому судилось померти від голоду задовго до того, як це станеться.
або від спраги. Він опустив рукав, прикриваючи жах того, на кого обертається. Минуло 7 днів. Невеликий запас їжі, який він узяв з собою, був з'їдений майже одразу, а остання вода скінчилась 2 дні тому. Він швидко слабшав, більшу частину лихоманив, ясні періоди ставали дедалі коротшими. Спочатку він боровся з отрутами, використовуючи магію, хотів повернути руці й плечу плоть та кров, але магічні здібності підвели його. Вокер намагався відірвати руку від кам'яної підлоги, думаючи, що її можна якось зламати, але ні. Він міцно був прикутий до скелі, засуджений без надії на звільнення. Зрештою, виснаження змусило його заснути, і з плином днів він спав усе частіше, усе далі й далі віддаляючись від бажання прокинутись. Тепер він стояв на колінах у темряві і в болю, на мить врятований від руїн своєї смерті голосом Грімпонда, і з жахливою впевненістю усвідомив, що якщо знову засне, то це буде востаннє. Вокер часто дихав, затримуючи страх. Не можна цього допустити, не можна здаватись. Він змусив себе думати. Доки він може це робити, доки може міркувати, не вдасться заснути. Вокер подумки відтворив свою розмову з Грімпондом, знову почув слова духа, знову спробував розшифрувати їх. Грімпонд не казав, що знайти чорний ельфійський камінь можна в залі королів. Скоріш за все, Вокер просто дійшов неправильного висновку, чи його навмисно ввели в оману, чи взагалі йому сказали правду. Думки чоловіка розсіялись в плутанині. Розум відмовився відповідати на вимоги. Вокер у відчаї заплющив очі, йому було надзвичайно важко знову їх розкрити. Одяг був холодним і вологим, це його власний піт, тіло тремтіло, дихання рване, зір розпливається, стає дедалі важче ковтати. Скільки відволікаючих факторів, як можна думати? Просто йому хотілося лягти й... Вокер запанікував та спробував зрушитись з місця, змушуючи коліна шкребтись об камінь, доки ті не закровили. Трохи більше болю може допомогти не заснути, подумав він. Проте він ледь відчував цей необхідний біль.
Подумки чоловік повернувся до Грімпонда. Уявив примару, яка сміється з його скрутного становища, отримує від цього задоволення, почув глузливий голос. Гнів дав трохи сил, і все ж треба щось пригадати. Має бути щось у словах Грімпонда. Треба це згадати. Будь ласка, прокричав він. Не дайте мені заснути. Зала королів не відповіла на його благання. Статуї залишились мовчазними, незацікавленими й байдужими. Гора чекала. Я мушу звільнитись, беззвучно заволав він. І тоді згадав видіння, а точніше перше з трьох, які показав йому дух. Те, в якому він стояв на хмарі над іншими з маленької компанії, що зібралась в Гадесгорні на заклик тіні Аланона. Те, в якому він сказав, що скоріше відрубає собі руку, аніж поверне друїдів. І потім підняв культю, показуючи, що саме це він і зробив. Це було правдиве видіння. Вокер відкинув реакцію жахливого невір'я і опустив голову, торкнувшись холодного каменю печери, потім заплакав, відчуваючи, як сльози котяться по його щоках, по обличчю, як вони щипають очі, змішуючись із потом. Тіло корчилось від агонії можливого вибору. Ні, ні, він цього не зробить, але все ж мусить. Плач перетворився на сміх, моторошний у своєму божевіллі. Він вирвався у порожнечу гробниці. Вокер сміявся, допоки остання смішинка не вилетіла, доки останні відлуння його не згасли в тиші, а потім підняв голову. Усі варіанти вичерпались. Доля вирішена. Якщо він не звільниться зараз, то ніколи цього не зробить. І є лише один спосіб. Він змирився з цим фактом, відгородившись від емоцій, черпаючи з якогось останнього резерву залишки сил, обвів поглядом підлогу печери і знайшов те, що було потрібно. Камінь приблизно розміром і формою леза сокири, зазубрений з одного боку, досить твердий, щоб зберегти цілісність після падіння зі стелі печери, де його розхитала битва, що трапилась 4 століття тому між Аланоном та Змієм Валгом. Камінь лежав за 20 футів, поза досяжністю будь-якої звичайної людини, але він незвичайна людина. Вокер викликав шматочок магії, що залишилась в нього, і камінь повільно рушив уперед, шкрябаючи під час руху підлогу.
У Вокера запаморочилась голова від напруги. Лихоманка спалювала його, викликала нудоту. Проте він продовжував наближати камінь. Нарешті той опинився у межах досяжності вільної руки. Він припинив чаклувати, витративши наступні довгі миті, щоб зібратись з силами. Потім узяв уламок, пальці міцно стиснулись. Повільно він підтягнув камінь, відчуваючи його неймовірну вагу. Він був настільки важкий, що Вокер не був впевнений, чи зможе його навіть підняти, не кажучи вже про... Ця думка не скінчилась. Не можна задумуватись над тим, що він збирається зробити. Чоловік міцно вперся колінами в підлогу, глибоко вдихнув, підняв імпровізовану сокиру над головою, на мить завагався, а потім у пориві страху й муки опустив її та влучив у кам'яну руку між ліктем і зап'ястком. Біль, який виник, був таким нестерпним, що загрожував позбавити останніх залишків свідомості. Вокер закричав і відчув, ніби його розривають зсередини, упав вперед і випустив камінь сокиру з знесилених пальців. І тільки тоді Вокер усвідомив, що щось змінилось. Він підвівся і подивився на руку. Удар роздробив кам'яну кінцівку. Його зап'ястя й рука залишались прикутими до асфінкса в темряві прихованого віддалення підлоги печери, але врешті він вільний. Вокер довго стояв на колінах у приголомшливому невір'ї, дивлячись на те, що залишилось від руки, на сірувату плоть вище ліктя і зазубрений камінь нижче. Рука здавалась свинцевою і задубілою. Отрута продовжувала руйнівну дію. Усе його тіло пронизали спазми болю. Але він звільнився, звільнився. Раптом у дальньому кінці печери почулось заворушення, слабкий і далекий шелест, ніби щось прокинулось. У Вокера похололо в животі, коли він усвідомив, що сталося. Він видав себе усіма своїми криками, і саме там, у дальньому кутку печери, знаходився прохід, за яким жив змій Валг, охоронець мертвих. Вокер підвівся на ноги. Раптове запаморочення охопило його. Він проігнорував це відчуття, як біль і втому, та, хитаючись, пішов до окованих залізом вхідних дверей проходу, яким він увійшов.
Він відгородився від усіх звуків навколо, зосередившись на тому, щоб перетнути печеру та дійти до проходу. Якщо змій живий і знайшов його, то йому кінець. Проте удача посміхнулась Вокеру. Монстр не з'явився, нічого не сталося. Вокер дістався дверей, що вели з гробниці, і зайшов у темряву за ними. Що сталося потім, він так і не зміг згадати. Якось він пробрався назад через залу королів, повз банші, чий крик міг звести людей з розуму, і повз сфінксів, чиї очі перетворювали на камінь. Він чув виття, відчував палаючий погляд і пережив жах давньої магії гори, яка намагалась заманити його в пастку, зробити ще однією своєю жертвою. Проте він втік, його зберіг якийсь останній щит рішучості. Залізна воля поєдналась з втомою, болем і божевіллям. Це й зберегло Вокера. Можливо, допомогла й власна магія, цілком можливо. Зрештою, вона така непередбачувана. Він плентався крізь майже повну темряву й фантасмагоричні образи, повз стіни скель, які загрожували зімкнутись навколо, вниз по тунелях зору й звуку, в яких він не міг ані бачити, ані чути, і нарешті вийшов у зовнішній світ, щоб побачити світанок, холодне й слабке сонячне світло, що пробивалось крізь густе хмарне небо, і дощ, що йшов після нічної бурі. Він заховав руку під плащ, як поранена дитина, та пішов гірською стежкою до південних рівнин. Вокер не озирався, бо ледь міг дивитись уперед. Тримався на ногах лише тому, що відмовлявся здаватись. Він ледь відчував щось, навіть біль від отруєння. Він робив крок за кроком, ніби його смикали за нитки, прикріплені до кінцівок. Чорне волосся дико метушилось на вітрі, хльостало бліде обличчя, очі туманились сльозами. Сам собі Вокер здавався божевільним опудалом. Він йшов уперед крізь туман і сірість. Темний дядько, почув він голос Грімпонда у себе в голові, а потім розсміявся. Вокер повністю втратив лік часу. Слабке світло сонця не змогло розсіяти грозові хмари, і день залишився безбарвним і недружнім. Стежки з'являлись і зникали, нескінченна процесія скель, ущелин, каньйонів і обривів. Вокеру було байдуже, він знав лише, що спускається, пробирається вниз назад до світу, який він так нерозумно покинув.
Він знав, що намагається врятувати своє життя. Опівдні він нарешті покинув високі вершини та зайшов у Сланцеву долину, відчуваючи себе жалюгідним шматком людини. Він настільки сильно лихоманив і був знесиленим, що спіткнувся на півдорозі через подріблену блискучу чорну скелю дна долини, перш ніж усвідомив, де знаходиться. Коли ж він нарешті побачив Гадесгорн, сили покинули Вокера. Він звалився в клубок плаща та відчув, як гострі краї скелі врізались в шкіру його рук і обличчя, не звернув увагу на печіння і так і лежав, обличчям донизу, виснажений. Через деякий час він почав повзти до спокійних вод озера, болісно просуваючись уперед, волочачи кам'яну руку. У маренні здалось логічним, що якщо він дістанеться краю озера, то зможе занурити свою понівечену руку туди, і смертельні води нейтралізують отруту. Безглузда здогадка, але для Вокера Бо це божевілля стало мірилом власного життя. Він зазнав невдачі навіть у цій спробі. Занадто слабкий, щоб пролізти більше кількох ярдів, він знепритомнів. Останній спогад, як темно серед дня, і що цей світ – місце тіней. Він заснув та побачив тінь Аланона, яка піднялась з бурхливих киплячих вод озера. Ця тінь простягнула руку до Вокера, підняла його на ноги та наповнила новими силами, знову повернула ясність його думкам і зору. Спектральний напівпрозорий привид висів над темними зеленуватими водами, проте дотик здавався на диво людським. Темний дядько. Коли тінь вимовила ці слова, вони не здались глузливими, як у Грімпонда. Вони просто позначали те, ким і чим був Вокер. Чому ти не приймаєш доручення, яке я тобі дав? Чоловік спробував відповісти сердито, але, здавалось, не міг знайти слів. Ти потрібен, Вокер, не мені, а чотирьом землям і людям, расам нового світу. Якщо ти не приймеш мого доручення, надії немає. Його лють була безмежною. Повернути друїдів і зниклий Паранор? Ну, звичайно, подумав Вокер.
Звичайно ж, тінь Аланона. Я піднімусь, понівечений, і відправлюсь на пошуки того, що потрібно. Хоча я, скоріш за все, в процесі помру. Прийми, Вокер, усвідом власну долю. Чоловік не розумів. Спорідненість із тими, хто був перед тобою, тими, хто розумів значення прийняття. Ось чого тобі бракує. Вокер здригнувся, сили покинули його, і чоловік зрозумів, що він знаходиться на краю Гадесгорна, оповитий плутаниною і страхом, і він відчував себе настільки загубленим, що здавалось неможливим, що його колись знайдуть. Допоможи мені, Аланон, благав він у відчаї. Тінь висіла в повітрі перед ним, ефірна на тлі зимового неба і безплідних вершин, підіймаючись привидом смерті, що прийшов забрати нову жертву. Раптом Вокеру здалось, що останнє, що залишилось зробити, це померти. Ти хочеш, щоб я помер? Запитав він у невір'ї. Це те, чого ти від мене вимагаєш? Тінь мовчала. Ти знав, що це зі мною станеться? Він простягнув уперед зазубрений кам'яний обрубок. Тінь мовчала. Чому ти мені не допоможеш? Чому? Останні слова відлунили в його розумі, але їх сказав не Вокер, а Аланон. Раптом тінь замерехтіла в повітрі перед ним і зникла. Води Гадесгорна парували, шипіли, вирували в люті, а потім заспокоїлись. Усе навкруги вкрили туман і темрява. Місце наповнилось привидами і дикими мареннями. Гадесгорн, місце, де життя і смерть зустрічаються на перехресті, не задають одне одному питань і не чекають відповідей. Вокер Бо побачив це лише на мить і усвідомив, що бачить усе це не у вісні, а наяву. Тож, можливо, він і не спить зовсім, а потім усе зникло. Чоловік провалився в темряву, а коли знову прокинувся, то побачив, що над ним хтось схиляється. Вокер побачив іншого чоловіка крізь туман лихоманки й болю. Тонка, палицеподібна фігура в сірих шатах, обличчя вузьке, ріденька борода й волосся, яструбиний ніс. Цей чоловік сидів так близько, ніби намагався висмоктати залишки його життя. Вокер? Ніжно прошепотіла фігура.
Коглайн. Чоловік ковтнув сухість у горлі і спробував встати. Вага руки не дала цього зробити і змусила знову розпростертись на землі. Руки старого намацали під плащем свинцевий обрубок. Вокер почув різкий вдих. Як ти мене знайшов? Ледь вимовив він. Аланон, відповів Коглайн хрипким і сповненим гніву голосом. Як довго я? 3 дні. Я не знаю, чому ти ще живий. Ти в ніякому разі не можеш бути живим. Не можу, погодився Вокер і імпульсивно простягнув руку, щоб міцно обійняти старого. Знайомий запах тіла викликав у нього сльози. Мені не можна помирати поки що. Коглайн обійняв його у відповідь та промовив. Ні, Вокер, поки що ні. Потім, із такою силою, що викликала подив, він підняв Вокера на ноги та підтримав чоловіка, щоб вказати їм обом на південний кінець долини. Знову світанок, схід сонця безхмарний, яскраво золотий на східному горизонті, повітря тихе і сповнене очікуванням приходу тепла. Тримайся за мене, наказав Коглайн та повів Вокера вперед. Там є коні і допомога. Тримайся, міцно. Вокер тримався з останніх сил. Кінець другого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!